Плаун баранець. П'ядич баранець, баранець обикновенний. Багаторічна вічнозелена трав'яниста рослина родини баранцевих. Стебла прямостоячі або висхідні, п'ять-двадцять п'ять сантиметрів заввишки, хвильчасті, розгалужені, густо вкриті лінійно-ланцетними з цілими краями або дрібно пильчастими заостреними відстовбурченими або косо вгору спрямованими листками, розміщеними вісьмома повздовжніми рядами. Спороносні колоски не утворюються. Спорангії розміщені в пазухах звичайних листків у середній або верхній частині стебла. Спороносять у червні, на вершечках стебел і пагонів розвиваються вкриті листочками бруньки, які восени відпадають. Поширення. Плаун баранець росте в Карпатах, Поліссі, тінистих лісах, на скелях. Рослині загрожує знищення. Її занесено до Червоної книги України. Заготівля та зберігання. Для медичних потреб використовують траку рослини. Збирають траву у серпні-вересні, зрізуючи її гострим ножем або серпом без прикореневих побурілих частин і обов'язково струшуючи на ґрунт зимуючі бруньки, що містяться у пазухах верхніх листочків стебла. Виривати рослини з корінням категорично заборонено. Зібрану сировину сушать у затінку на протязі, розсипаючи тонким три-п'ять сантиметрів завтовшки шаром на паперовій або тканині. Сухої трави виходить двадцять п'ять-тридцять відсотків, зберігають її окремо від іншої лікарської сировини. Рослина отруйна, строк придатності три роки. Трава плауна баранця містить нуль три — один і один відсотки алкалоїдів, селагін, лікоподин, псевдоселагін, акрифолін, алкалоїд Л вісім, флавоноїди, смолисті речовини та понад сорок мікроелементів. Фармакологічні властивості та використання. В науковій медицині плаун використовують для лікування хронічного алкоголізму. Суть лікування полягає у виробленні умовно-рефлекторної огиди до алкоголю. Через чотири дні після останнього вживання спиртного хворому дають випити натщесерце, але на порожній желудок увечері вісімдесят-сто мілілітрів свіжо приготованого відвару трави плауна баранця, а через три-п'ятнадцять хвилин дають спочатку добре понюхати, а потім випити три-п'ять мілілітрів горілки або вина. Через десять-п'ятнадцять хвилин, інколи аж через одну-три години, настає блювання, яке може повторюватися до п'яти-восьми разів. Перед настанням кожного наступного блювання приймання алкоголю повторюють. Відраза до спиртного настає після двох-трьох сеансів, що проводяться з проміжками в п'ять-сім днів. Успіх лікування залежить від ступеня прояву алкоголізму, індивідуальних особливостей і бажання хворого вилікуватися. В разі рецидиву лікування повторюють через нуль п'ять — один-два роки.
У народній медицині траву плауна баранця використовують крім того як проносний і абортивний засіб від глистів, при нервових і шкірних хворобах. Лікування відваром трави плауна баранця протипоказане при тиреотоксикозі і діабеті, вираженому кардіосклерозі, атеросклерозі судин мозку, гіпертонії, бронхіальній астмі, туберкульозі легень, хворобах печінки, нирок, виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки та людям у віці понад шістдесят років. Лікування цією рослиною треба проводити з дозволу і під наглядом лікаря. Передозування і неуміле застосування препаратів плауна баранця може призвести до тяжкого отруєння і навіть смерті. Лікарські форми та застосування. Внутрішньо. Відвар трави десять грам сировини на двісті мілілітрів окропу кип'ятити десять хвилин на слабкому вогні, п'ють по вісімдесят-сто мілілітрів на прийом при хронічному алкоголізмі. Переглянувши відео, підпишіться на канал.